Розділ дев'ятий. Панич. Мар'яно, а йди на часинку в хату. Чого? Раптом кинулась Мар'яна. Голос матері здавався їй якимсь загадковим. Та йди, побачиш. Мар'яна щось духом почула. Була в'яла, зразу вирівнялась, виструнчилась, заширілось обличчя, пішла схвильованою молодою бадьорою ходою, тільки віття шелеснуло. Я вернусь. Уже здаля кинула качанові. Коло столу стояв стрункий кучерявий юнак, заклавши руки за спину. В руках хитав кашкета із значком духовної семінарії. Озирав фотографії на стіні, обстановку хати затишної чепурної, кролевецькі рушники по стінах, зільники на вікнах. Мар'яна, вскочивши з розгону в хату, глянула й спинилась на порозі, мов перед нею прибив хто ворину. Андрій. Він глянув і зараз почервонів. Лице у Мар'яни спалахнуло, як солома на огні, хвилею вдарила в груди буйна радість. Боязко підійшла до столу і, спустивши додолу очі, привіталась тихо-тихо. Все, що передумала вона сьогодні про Андрія, всі слова, які готувала до зустрічі, все одлетіло і розпливлося, як марево в тумані. Радість прийшла несподівана і зовсім не тоді і не так, як вона вимрівала. Андрій м'яв козирок. Юнацька соромливість червоно шарувала йому молоде обличчя, проте він видимо бадьорився. Голосно кашляв, швидко говорив, чогось дуже блискучий огник стояв у карих, гарячих от сорому очах. Сіла Мар'яна мовчки край столу, як крізь сон слухає, що говорив Андрій. Казав він, що з тіткою Настею вони давні знакомі, що не раз і раніше забігав він провідати тітку Настю. Тепер побачив світло в хаті і заскочив випити молока. Солов'їв послухати, їх же тут така сила. Мар'яна помалу знизу підвела на його очі, подивилась пильніше й промовила стиха лукаво. Чому не приходили так довго? Андрій спалахнув, як жар. Хіба ви знали, що я прийду до вас? Дожидала? Таємно осміхнулась Мар'яна. Вчора і позавчора. Пам'ятаєте, як перший раз під церквою глянули на мене? Ну, так отоді щось немов торкнуло мене, що ви колись, мабуть, прийдете до нас. Мар'яна опустила вії. Підвела голову, подивилась в лице Андрієві гарячими очима, осяяла його ними, як зорями, опалила.
Що? Мимоволі хрипко й нишком промовив Андрій. Нічого, це я так. Мар'яна схилила нижче голову, розглядаючи у його щось на грудях. Хто це вам оцю сорочку вишивав? У хату війшла Настя, ставила на стіл пляшку з наливкою. Була рада й заклопотана. Та як на лихо немає чим гаразд і пришанувати вас, гомоніла вона, переглядаючи на косинчику ще якісь пляшки. Андрій прохав не турбуватися. Е, ні, так не пущу. В які то рази заглянули до хати та так насухо пустити? Ваша мама, хай їй легенько згадується, коли загляну, ніколи не випустить без чарки горілки. О, бач, клич же й того, як його. Чого він там буде в саду сидіти, пригадала Настя. Мар'яна зразу скривилась і нахмурилась. Далі рішуче. Та хай йому чорт, навіщо він мені? Причвалає щовечора і морочить голову. Потякає щось таке, що воно мені зовсім не потрібно. Андрій стурбувався. Це ж хто такий? Мимохідь вхопився за кашкет. Та це такий кавалер почав до мене вчащати. Качан, знаєте? Мар'яна посміхнулась. А як же, знаю, знаю. Тінь лягла йому на обличчя. Стояв серед хати, полохливо моргав віями, щось міркував, поглядаючи на двері. Мар'яна умовляла: та ви не турбуйтеся, він швидко піде. Далі щось зміркувавши до матері. Мамо, ми перейдемо краще в кімнату, а йому скажіть, що я занедужала. Хай йде собі хоч під шум. Настя нерішуче звела на неї очі. Чи добре ж так буде, дочко? Він, цей качан, часом погана буває людина, щоб чогось не вийшло з цього. Мар'яна вирівнялась і гордо блиснула очима. Чого це я маю його боятись? Що я йому запродана? Та він мені потрібний, як бідному трясця. Хай іде, звідки прийшов. Привітно й рішуче до Андрія. Ходімо в кімнату. Там нас чистенько, затишно. Андрій, підбадьорюючи себе, труснув кучерями і пішов за Мар'яною. В сінях чогось затримались. Мар'яна придушено. Ой, що це ви? Мати почують. Далі стиха. А признавайтесь, де це ви вже горілочки хильнули? Схвильовано, радісно, злякано, тремтячим голосом. Ой, заждіть, заж... Мов вихор налетів у сіни. Шелест бурхливих обіймів, згуки сухих жагучих поцілунків. В очинені двері линуло з саду радісне. Отак, отак, ще краще, ще краще. Несподівано виявився в сінях на ступі Микита. А бодай я вже на світ не родився, гукнув він трагічно і, схопившись за голову, побіг із сіней.
Вітаємо! Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами!